Сьогодні в нас треш буде. Я даю не 100%, але все ж таки щось в цьому буде.
Artlist.io.
Ну якби. <laughs> Так, ну, в принципі, я готовий. Зараз приїде Богданов і будемо щось з ним витворяти. Я думаю, що це буде круто. От так і живе. <laughs> Що я таке собі вдягнув? <laughs> Ти сюди штучка. Карлсон, мать твою, <laughs> щоб йому пропелер причепити. <laughs> Коротше, ми тут бавимося в людей X. Наш Карлсон тепер не Карлсон, а повноцінний магнет.
Artlist.io.
Куди він полетів? Літає. Я Магнето, я зараз буду метал притягувати. Та, але його думки, на жаль, не можу читати. Він в шапці Карлсона. Дивіться, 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 ви це бачите? Люди Ікс нафіг.
Music licensing reimagined.
А це наш джип, його зібрав наш містер Магнето. З металу. Ми зараз поїдемо на ньому і будемо кататися по цьому прекрасному світі.
Окей. Добре.
Їдемо шукати пригоди на свою задницю. З товаришем, з Богданом Магнетом. Ой, щось підвисає. Шкода, що тут не можеш від першого лиця їхати. Уху! Йоу! Іде нафіг! Уху! Оу шит, оу шит, оце машина буде. Коротше, ми на трасі. Богданчику, ти мене чуєш?
Так, чую, добре чую.
Можете щось сказати про нашу поїздку?
Цілковито чудесна і така приємна зустріч з Ярмак 2003. Ох ти йо!
Ну що, до діла? О, це вибухи.
Оу. Обережно. Оу! Диви, що він робить. Оце мощ. Фільм «Пила» нафіг. Ми ж люди Ікс, нам ж все можна. Пау! Оце вибух. Треба Богданчика не зачепити. Від машини ніфіга не лишилось. Що ти зомбі? Що ти зомбі? Що ти? Бляха. Ой, а що сталося? А що сталося? О! Так. Ні, я від цієї гри не можу. <laughs> Задовбав я не можу. Смертний Джо! Що він робить? Ну, бере гранатомет і руйнує тут все. <laughs> Довбана перезарядка. Як я люблю. Йой, оце я розумію новий рік. Друже, ти що? Друже, ти куди? Що, ти ще живий? Ой, як так сталося? А що це? Ой, ой, я не хотів. Так, буде з вами гратися. My name is Trevor. What's your name?
Ага.
Я то зазняв, до речі. Класно. Ідіот. Придурок. Ти ще живий після такого? Ну я не знаю, ким треба бути. Вижити. Якимось бляха. Дійсно якісь люди Ікс нафіг. Умри, гад. М'ясо. Ой, бляха, як тут весело. О, так, м'ясо. М'ясо. Люблю м'ясо. Оце яма, оце я розумію яма. Нова версія гри, так і це щось прекрасне. О, як все розлітається. Оце дира, оце я розумію, дира.
Будік ти <laughs> літає тут Карлсон, блін. <laughs> Карлсон, мать твою. <laughs> Ай, ні, класний чувак. Що? Підвисає, давай ліпше бери базуку і помагай мені.
Добре.
Ой, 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 треба аптечку.
Artlist.io.
Ей, ти що, мать його, ти що?
Music licensing reimagined.
Ти взагалі хто ти такий? Що ти забув? Ти гадина! О, ще їх тут три, та получи, гнида, гнида. О! Хо! Це мені подобається. Це друге, оце виживання. Це просто. Це просто. Що ти подумав? Ти куди? Ти що? Ти забула, де ти живеш? Ой, а що сталося? Що сталося? О, ще один друг хоче получити. Ой, нищим природу розписав, це неправильно. <laughs> Так, ху-ху. А ну спробуємо цей вид зброї. А, слабонький вид зброї. Що буде, яке на... Дуже слабонько, дуже. Так, подивимося, що в нас тут ще є. Так. Поки Богдан займається тут фігнею. Кажуть, що дуже шашки ці нормальні, такі штучки. Треба спробувати їх. Беремо 10 штучок. Бляха, нафіг ти п'єш антибіотики, та ж зарази нема. Так, накидаємо, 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 накидаємо. Підпалюємо, кидаємо до них. І зараз буде. О, ну ні, це цікаво, але щось воно таке собі. Неефективно. Так, треба набрати цих шашок більше. Ой, не туди зайшов.
Па-па-па-па-па-па. Та-та-та-та-та-та. Це нафіг. Це нафіг. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що, це відкладемо? Так. Будемо дивитися, як воно зробиться. Богданов, ти що там підриваєш щось? А зараз буде підрив століття. Буде вон? Нормально. <laughs> Нормально так. Бодя, ти то видів? <laughs> Що вартує це меню? Це треба запам'ятати. І я бомбардировщик. Па-па-па-па-па.
Artlist.io.
Ой, всі повикидав бомбу. Йой. Гра підлагує, звичайно ж. Коротше.
Ти як це зробив, Ростислав? Чуєш мене?
Що-що? Як тобі сподобалось? Алло, оу, ти сподобалось? Чуєш? Боже, Богдан, що ми з нею зробили? <laughs> Богдан, це капець. Треш. <laughs> Що там щось бомбить?
Як ти це зробив, Ростик?
<laughs> А зараз ми їдемо шукати іншу локацію. За мій вірний собака Богдановов буде розшукувати, підбирати жертву. Як вам, народ, подобається цей будиночок? Резиденція Завіслак. Бодя, чуєш? Давай її зруйнуємо. Давай її зруйнуємо.
Добре. Давай.
Блін, довбаний звук. Коротше, треба Discord скачати. Добре, ти розставляй бензину, паливо, а я буду шашки розставляти, добре? Постав бензин всередину, десь по бокам, дивимося, що з того буде. І так, ми візьмемо зараз багато шашок. Розставить бензин.
Зараз я провірочку одну зроблю.
Коротше, як я це роблю? Я беру просто шашечку, ставлю її одну сюди. А, вона так не хоче стояти. Кидаю, кидаю, кидаю. Куди ви котитесь? Не котіться. Комінок, давайте а, угу, ясно. Комінок не справжній. Як воно здетонує, це буде просто... Як просто. Це буде. Так, сюди, сюди. Ти мені не друг, чуваче. Він шашку мені не підорвав. Ластівки, ластівки, ластівки. О, молодець, розставляє бензин. Супер. Головне б він правильно розклав. Якщо він неправильно розкладе, <laughs> він зірветься. <laughs> Я думаю, він знає, що він робить. Боже, що він таке понакладав? Боже, матінко моя рідна. Я думаю, він з цим... Я надіюсь, не якісь не... Бля... Бодя, а що ти таке розкладаєш? Що за бочки такі? Що...
Бочки.
А ну підійди до бочки і подивись, що там пише.
А побачиш. А ти в неї стрель.
Вона взривається? Питань нема. О, це я розумію. Оце бомба. Це просто. Але він понакладав такі бочки, господи. О, це я розумію. Зараз буде треш. Подивимося, чи буде.
Богданов, ти закінчив?
А ми всередині не будемо розставляти?
Чуєш? Ти вже проставляв. Ну попробуємо, подивимось, який буде вибух.
Я вже закінчую, але я всередині нічого ще не ставив, тільки зовні.
Ну постав десь де-не-де, так по одній. Ти. Все. Богданов, я думаю, що можна. Попробуємо, давай. Момент істини. А де всі ті штуки? Я нічого не розумію. Так би я їх не кидав ніколи. Та пофіг. Стрільбанув. Кура, так. Це капець. А, це залагало. І це все? Я не понял. А воно ще підвисає. Боже. І це все? Коротше, це мене ситуація.
Там ще є з тої сторони.
Я бачу, але ця ситуація щось мене не смішить. Я розкидав, вони так би позникали ті шашки. Блін. Я перестарався. Пу-пу-пу. А блін, знайшов когось стріляти, падло. Боже, але яскраво. <laughs> Блін. Але треба було відійти. <laughs> Коротше. Бодя, ти знайшов когось стрільнути. Стрільбанув. Кура. <laughs> Боже, дім розвалюється. Лише від дому лишилося. А він не так мав розвалитися. Блін, далі стрільба йому. Називається стрільбанув. Ну. Ух. А ну назад.
Як в тебе гра не лагає?
У мене було дуже залагало, як тут все взривалося.
У мене теж лагало.
Прийдеться міняти локацію. А пробуй по-іншому. Давай і лишимо так все як є. Йдемо шукати іншу локацію.
Давай.
Є-є-є-є-є. Боже, як підвисає.
Ой, ну ти в'їхав.
Оу, shit, ні. У. Так, це не Спінтайрес ніякий, я не буду зараз знімати, як я буксую по парканам. О, виїхав, супер. Бодіо розтасовую.
Ну ти заїхав, але джип все витримає, в принципі.
Та-та.
Банзай! Бойово. Жесть. О, тут можна тормозити, думаю.
Бодя, давай міст підорвемо.
О, точно, давай.
Але чекай, я розставлю якісь там об'єкти, добре? А ти розкидай шашки. Тут. Так, ви готові до того, що тут зараз буде. Оу, shit, яка краса, вау! І що, це все? Я думаю, буде дикий треш. Ні, він розвалюється. Я очікував більшого. Ну ти серйозно? Ще раз? Господи. Що за ідея? Блін, але ми геніальні без ідеї. <laughs> Що він робить? Це геніальні ідеї, курва. Треба переїхати, а ми такі, давай міст знищимо. <laughs> Через воду будемо попливати, походу. <laughs> Давай, давай, прибивай їх, блін. На. На. Ще. О, він валиться. Мені це подобається. Курва, ти такий безсмертний міст. Чуєш, Богданов, а як ми з тобою переїдемо воду тепер?
Оу. Спокійно.
Ваші ідеї. Блін, я не знаю, що це за буде. Чекай, що буде щось не раз. О, так. О, так, це типу щось з GTA. Треба взяти максимальний розгін, думаю, і ми зараз. Ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба. My name is Trevor. Ху-ху-ху. Yes, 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 yes. Має достойну багатоповерхівку, а тут якісь. Блін, ну що це за село, скажіть мені? О, ще один міст. <laughs> Ай, бляха, shit. Ще не далі йома. <laughs> Оу, ми горимо! Ми горимо! А-а-а!
Тікай!
Тікай! Що, серйозно? Ти нашу її підірвав? Не кажи, що вона сама. Напевне, полетимо туди. Нарешті я догадався підлетіти трохи вище і знайти. Не, то. О, давайте туди. Чи туди? Куди? Ай, тут потемніло. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, обробляємо. Ну що, поїхали. Дивіться, який тут друг бігає. Їх декілька. Друже, друже. О! Що ти, що ти, що ти? Хочеш мене достати? Ой, а що сталося? Довбаний стовп. Не люблю стовби. О, її нема. Що, хто це тут поставив? Все, будівлі майже хана. <laughs> Валера? <laughs> Бідний Валерчик.
Ти тут?
Я бачу Валеру, давай його прикінчимо.
Дивись, що я зробив. Ходи.
Іду.
Будем двоє. Повернись до цієї стіни і на рахунок три лупим. Я з одного боку, ти з другого.
Та, ну давай.
Раз. Два.
Та стріляй.
Три.
Ти дурний. <laughs> Ти дурний. Чувак, ти здурів взагалі.
Круто вийшло, ні? О, там якась утечка газу. Диви.
Та то не допоможе. Був стовп, <laughs> як він підлетів. <laughs> Треба відійти. О. Я в шоці. Дому просто немає. Та би стрільбанути десь сюди, давайте десь сюди стрільбанемо. Ну, той зомбі, що бігає, він мені не подобається. Ті два зомбі, мені всі не подобаються. Ой, а що сталося, друзі мої? Йой, на тупо валиться, на тупо паде. Падає. <coughs> Ух. Все, дім зомбі знищений. Все, <laughs> розвалюється, но капець реалістично. <laughs> Ростислав аб'юзер. <laughs> Блін. Треш. Ой. А йому нічого нема. <laughs> Просто дикий треш. Це просто треш. Нічого від неї нема. <laughs> Все в руїнах, блін. Це я розумію, блін. <laughs> Давай туди стрибанемо. О, <laughs> це треш. <laughs> Боже, скільки там луту було? Ой. Диви, скільки. Ой, м'ясо файне. Ай-яй. Боже, нічого не лишилось. Просто. Так, зараз. Просто нічого немає в двері. Бодя, не хочеш зайти в двері? Просто треш. Картинки. Капець. Ой, скільки зомбаків, я в шоці. Підривник, Бодя.
Дивися, всі зомбі йдуть до бочок, бачиш?
Треш. Капець. Це треш. Боже, який краєвид. Вау. Це просто, це я люблю цю гру. Все, на цьому будемо закінчувати. Думаю, було гарно.